Я не я би був, якщо б не влазив в якусь авантюру.
Твои ощущения?
Пацаны, я всрався.
Чекай, чекай. Oh, yes! Давно в мене такого не було, но последний раз, наверное, на Опелі. В общем, приїхав я вчора додому, все нормально. Встаю утром, собираюсь заводити машину. А я привык, що я коли виходжу, я завжди в наушниках. І коли я вставляю ключ зажигання і проворачую його, то наушники відключаються, підключається телефон до магнітоли. А тут я чую, що, ну, дальше в наушниках грає бум-бай, бум дігі бай-бай. Я розумію, що походу дігі бай-бай, тому що машина не заводиться. Я знімаю наушники, розумію, що просто ноль реакції. І походу у мене сів акумулятор. Но тепер самий інтересний вопрос: чого він сів? Він сів того, що я просто забув, що то виключить, там магнітолу, наприклад, либо ключ не до кінця провернув, либо же тут може бути що-то хуже. Либо проблема з акумулятором, либо проблема з ремнем, що він не дає нормально заряд, нормально не прокручується. В общем, визвав зараз, нова функція якась появилась там в некого, не буду казати, якого именно таксі. От, і будемо пробувати перевіряти, там мужик уже їде, сказав десять минут. Надіюсь, що получится прикурити машину і що тут просто була проблема в тому, що я що-то забув, а не з ремнем або ще з чимось другим. І як я знаю, то цього не буде достатньо, щоб просто поїздити і зарядити, треба буде прям знімати акумулятор і заряджати. А таке я взагалі не люблю. Но прийдеться. І такі проблеми бувають. Була, звісно, ще версія, що то може бути, що клема злетіла, але я дивлюсь, клеми нормально стоять. Ще я думав, що може бути таке, що хтось е, що то мені зробив з машиною. Ну ні, тут все нормально. Я не я би був, якщо б не влазив в якусь авантюру. Получається, визвав я водителя, ну ця функція в таксі, де акумулятор прикурюють, не помогло пускове устройство, не помогло від проводов завести машину. Секунду. Алло. Э, я таксі визвав, жду сейчас. Вот, и тут непонятно, проблема в аккумуляторе или нет, и надо цим всім розбиратися. І я понимаю, що надо шукати собі якусь другу машину, того що в мене давно дід просив, щоб я йому привіз свою. І я так подумав, що зараз я, наверное, отремонтирую свою машину і отдам її деду, а сам візьму собі якусь просто, щоб була під жопу. Я ж собираюсь увольнятися, хто не знає, возможно, хтось на стрімах не був. І мені треба, щоб хоча б якась машина була, як мінімум, щоб до метро під'їжджати. І от я знайшов одну машину за копійки, реально за копійки. І це Opel. Я думав, що я ніколи на Opel не буду дивитися, але так як така заманчива ціна, я розумію, що може бути з ним якісь проблеми. Знаю, що там написано, що був стукнутий в дверку, але там вона отрихтована. Та й мене косметичний вид особо зараз не смущає, так як я не дивлюсь зараз машини за мільйони. Я дивлюсь зараз якусь машину, яка була під жопу на даний момент. Хотя бы на півгода, на год, пока буду собирать. Вот. І хочу сейчас прям поїхати подивитися машину, сейчас десять тридцять.
До комендантського осталось полтора часа, я вже визвав таксі, зараз буду їхати дивитися, якщо понравится, то заберу. І вже на роботу поїду на цій машині. А Mitsubishi я справлю і привезу діду в Херсонську область. Він давно просив, він дуже хотів. Тим більше вона здорова, вона діду підійде, а мені хочеться чуть побистріше машину, і цей Opel, ну, сто сімдесят сто вісімдесят буде їхати. Судя по словам того чувака. Я, конечно, не до конца вірю, но тем не менее, вот сейчас стою, жду, не буду їхати дивитися. Добре утро. Ну що, готові подивитися? Ляпс. Отакий от опільочок. Синій. Власник сказав, що його влупили отут ось в дверку. А, він питався максимально що то там вирівняти, отрихтувати. І тут такий видно чорноватий оттенок. Но якщо здалека дивитися, то особо. Хотя, ладно, тут просто. Блін. В жизни реально не так видно, или це самовнушение, но если що, можна покрасить або просто поменять дверку на другу. Самі дверки функціонують нормально. І ззаді ось отут чогось чорне, не знаю, теж може що-то міняли чи варили. Но по техпаспорту вона синя. Саме головне, що тут є в машині, це просто хітяра, я чуть не стявся, коли її забирав. Ауф, выкатывается дворов. Отакий от волчонок. Це, знаєте, ну, максимально крінжова штука, я спеціально не буду це знімати, тому що воно смішно, ну, виглядає. Кстати, тут теж є люк. Це Opel Vectra A вісімдесят дев'ятого года з самої лучшої комплектації, які вони тоді були в ті времена. Движок тут два нуль. По трасі фігаче бистріше, ніж моя оця Mitsubishi, чи мій прошлый Opel Astra F. Це, наверное, получается, ну да, получается, що це сама бистра машина, яку я купляв. Показав мамі з вікна і на відео машину, вона каже, ну якась чизета. Каже, страшно їхати. Я кажу, та чого? Ну просто в неї ціна дійсно як у Жигуля. А мама їй каже, що погано, не нравится. Не, ну конечно, після Mitsubishi, може, їй не нравится. А так нормальна машина, їде нормально, резво, быстро.
Uh, uh, uh.
А ну, ма, дивись, яка чизета, а диски які.
Hey, True, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth.
Ай-яй-яй. Ну, з вікна стрімніше чи ні?
Да.
Ну, а так в житті лучше?
Да.
А то ти казала чизета, ти подивись, який там волк воно всередині. Твої коментарі.
Не знаю, мене е, що?
Да- Дальше боїшся їхати?
Та ні.
Уже ні? Уже подивилася, з вікна подивилась, казала, вообще страшно їхати. В житті подивилась, казала, та ні, вже не страшно вроде.
А ну дай сторону
Просто дверку бачиш, вона стукнула, її покрасить би. Либо же просто поміняти. Сказав, що три тисячі десь дверка стоїть.
Ну, надо її.
Не, ну з цієї сторони, конечно, я тобі скажу, що получше.
Ну да. Ну, таке, воно видно, що вона так крашена, ну, цього.
Ну, за такі гроші. Вроде нормально, не?
З- Вона з розпилителя покрашена.
Диски красиві в неї. Да? Ну, диски красиві в неї.
Водителя ті дверці покрасили.
Та откуда я що розбираюсь? Ти хочеш, що я сам покрасив їх? Бачила, люк ще є. Так, саме головне салончик. А ну жди, жди. Що? Открывай. Що ти казала?
Вона і для діда буде мало.
Мала?
Ой, воно грязне яке, ти що?
Шерсті просто що. Сі- Та сідай нормально, що ти видумаєш.
Та воно п'ятно все. А потім на роботу яке робить, грязне?
Ой. Маленька для деда?
Да, якась вона низька вообще, блин. Як наче на, на полу сидиш.
Ну, а место... Ти бачиш, скільки там места для ног? Нормально вроде. Ну, я сижу, мені удобно, не знаю. Я думаю, что деду, если я сижу удобно, то деду тоже буде, я ж високий. Він низенький. Що?
Де воно піднімається те сидіння?
А я не розбираюсь, там справа десь.
Немає тут нічого.
Ти кажеш?
Кажу, що пристібніть ремні. Куда?
Можеш там до мене, <laughs> якщо пристібнуть.
Я стесняюсь спросить, куда пристегнуть ремни.
А та в смысле нема.
Ну, в смысле, нема. Щоб не держать? Бля. Короче, сидіння не піднімається.
Та, та ні, сидіння не вірю, що не піднімається.
Та немає тут ніякої крутілки.
А ну подожди, а ну подожди.
Нема, нема.
Отут аж, а що тут, дай.
Немає.
Тікай.
Ой, блядь. Кажу, немає.
Отут справа аж.
Ага, там воно зломане там.
<laughs>
Нема ніякої тут крутілки.
А на водительском есть, я підняв.
Ну, повезло.
Ну що, ма, як тобі корчик?
Такое.
В смысле? Ти диви, як він топе. Нефиг делать.
Не знаю.
Твої коментарі. Конечно, без музики.
Некомфортна машина.
Чо?
<laughs> Вообще не знаю.
Та це тобі так кажеться. Не, то ти собі придумала, що вона не комфортна.
У мене попалось лежаче місто. <laughs> Напівсидяче, напівлежаче, непонятно яке.
А, так покажи.
Та що я покажу?
У мами, у мами не поворачується сидіння, нічого не. Просто, <laughs> так ти що, ти прикинь, це сразу, це сразу люкс апартаменти.
Короче, в мене якесь місто. Да.
Ти, ти сідаєш і сразу можеш лежати. Не надо, ну, типа, тобі не надо там опиратися. Ти лягла собі, лежиш, балдієш, а хтось там тебе везе і все. А в чому проблема?
Короче, ремень не пристягується. Место непонятно, яке не сидяче, не лежаче. Ну такое.
Це нормально, і радіо ще лабає. Я ж говорю, музички немає, тому що на тій машині в мене спеціально від прикурювателя там устройство по блютузу підключається. А тут я не можу понять. Ну, радіо вроде ось що то грає, а там фіг його зна. Ну і ніхто не хоче пропускати старий корч.
<laughs> Да.
Я сьогодні утром виїжджав минут десять, мене ніхто не хотів пропускати козл- козляри. Думають, якщо стара машина, так пропускати не треба. А так, ну, їхати можна. Ну, вона резва, вона дуже резва, вона быстра на самом деле. Просто, если б ще не страшно було на ній розганятися так.
Я думаю, що за Жигуль вона, конечно, да, лучше.
Конечно, лучше. А ціна така, як Жигуля, считай.
Ще, ще б двері покрасить, воно якось би не так було, а так трошки якась вона печальна така.
Ну, есть таке, да.
Та нормально вона, диви. Гень.
<laughs> Не надо, тут на повороті гень.
Та нормально.
Валік.
А хто це у нас тут такий? Пчолка пан Купитанич, добрий день. Здравствуйте. Реакція пацанів на машину. Максим каже, що, що ти там купив? Пчолка, як ти машинка чи кінезіс?
Ну, сиденье, я считаю, салон, ну.
Салон котируется от, от з волком.
Тут. Да, безумно можно быть первым.
Нефиг делать.
Гапи сказал, ну, лучше, чем в Ламборджини, нахуй.
Так що ми йдемо дивитися?
Сейчас миллионер прийде.
Антона нема.
Через скільки він буде?
Ну, тред вийшов.
І так, я собрав всіх пацанов, щоб показати свою суперлялечку нову. Як сказала мама, е, чи, чизета. Чизета тупо. Ідем до Чизети.
Сам вспомни, где припарковался.
А де вона?
Та десь тут точно.
Угнали, блядь, уже.
Блін, у мене там мак лежить.
Ні, ну що я?
Та ні, ну яке угнали.
А, а ось то.
Опа, чікінезіс.
А якось на відео вона була ярче.
Ярче?
Ага.
Ну тоді сонце просто світило.
Я уже шутку придумал. Чуешь, Максим? Знаешь, что перед просевший?
Ммм.
Хере.
Я даже не обращаю внимания, что она сзади піднята. Не, ну слухай.
Состояние, конечно.
Легендарний пожарний Виталик.
Чувак, цена її, вспомни, вспомни сразу цену.
Ну да, да, да.
G T ж теж написано или не?
Да.
Ну, Гран Туризм.
А ну жди.
А що, чуєш? А там це походу.
Подержи.
Вектра, G T тупо.
Ти поняв? Це походу пена задута і фольга сверху
Фак.
А ну дивись.
наклеєна.
А отак от чи, чи нано вона? Главное, щоб по голові не уїбала. Ляпс?
Ебать, бабка,
Таке ощущение, що тут курей перевозили, реально, подивіться.
Ну, багажник здоровый очень.
Ну тут мужик, мужик держав тут якісь типа удочки, він це все витягнув.
І, і пакет Армані. Рибак.
А, і ще себе смішне, поняв, він витягує в бардачку там у мене. Ща, ладно, давай відкрию. <clears throat> Короче, починає забирати свої вещи, всі достає і такий раз держить презерватив такий. <laughs> Тут тобі це понадобиться. І кинув назад.
Ну то понятно. Сейчас Максима нахуй назад закинешь. А что это за накладка такая?
Ну це ж G T.
Спойлер.
І, внимание, моя любима, чехольчик, чекінезіс. Сейчас. Ну слухай, тут на електронні замки, пчолка. Я відкрив.
Ну, такой машине oh yes.
Я відкрив же ж.
А сидушечка сейчас. Опа, обратите внимание. Нихуя себе.
Сидушечка тут последний писк моды.
Пиздец.
Что ты открыл?
Я не дал.
В смысле, ты что, дурачок?
Система защиты, квадратик.
А ну подожди. Спорим, я сейчас открою.
Там, там як в Теслі на, сен, на сенсорі, понял?
Двойной замок. О, не, нормально.
Що такое, а?
Там отпечаток пальца.
Та це він понти колоте, він не знає правильно, як відкривати.
Иди, Максим, может, ты знаешь, как правильно открывать.
Там отпечаток пальца просто надо.
Только открой как нормальную машину. Просто обычно.
Не, ну вообще ничего такого. Я б гонял бы.
Ганяв би?
Mm.
А, ага.
Не, ну нормально.
Літать тупо диви, сів.
І з чехольчиком сразу, о, єс?
Диви, тупо бах.
Чуешь, тут можно как ну погоди тормозить ногами.
Ні, а як ти тут поміщаєшся?
Да.
Тут мені щось місця мало, блядь.
Та ні, мені нормально там.
Нормально?
Ти подивися, скільки там пространства далі ногам, мені прям багато.
О, ну.
Кстати,
Ні, ну так то пошушук і погнав.
А бардачок, внимание, бардачок, бардачок відкрий.
Чекай, чекай.
Oh, yes!
Він сказав, каже, це тобі понадобиться, це його
Я б сказав, для кого.
Сейчас на четверых одного раскидаем.
презерватив, блядь.
Не, ну вообще нічого така.
О, це карбон, Валик?
Нормально?
Конечно.
Естественно. Там воно гелік поїхав, обзавідувався вже.
Блядь, а я щось потягнув, а воно щось.
Чуешь, Валик?
Оу-оу-оу.
Це так і надо?
Він не работає.
Валик, он на пять лет просроченный, блядь. Он ему тут вообще не пригодился, блядь, если что. Говорит, тебе это пригодится, блядь.
Чувак, чувак, так може він і просто, ну, йому не принципіально, знаєш, по годам.
Чуєш, а це нормально, що ручник, блядь, не, не работає?
дві тисячі двадцятий год.
так у нього на всіх машинах не работает.
Натурі?
Да, на старих машинах всегда не работав у мене. У мене нових машин не було, поэтому у мене ручник, я вже привик, що ручника на машині немає.
Старт, стоп, нихуя.
Єбать технології.
Чинь нахуй! Ну тут да, по свету тут просто дверка, дивись теж, кстати, диви. Світ світиться?
Ого.
Дверку закриваю, світ зараз виключиться. Дивись, раз, два, три.
Давай.
Валик.
Бах. Ніхуя не виключилось, ну ладно.
В смысле? Покажи, що в натурі?
Так, ну ты не видишь, что торба? Есть.
А що там, покажіть, подождіть.
Сквозна дырка.
Де? А ну.
Ось.
Тупо на нахуй.
Та не гони.
Провітр. <laughs> Блядь, не видно.
Да видно.
А, воно, да, видно. На, воно п'ять минут, що це воно пише?
Та та. Тоді було. Ого! Чувак! Ну тоді він мені сказав, що він її поварив.
Что, все нормально?
Він, він сказав, що він її поварив.
Тільки з салона.
Ну, ты может, только с водительской стороны?
Не знаю.
Сейчас там бах вообще сплошна.
Не, Валик, не варив.
В натурі?
Да нет, конечно, он...
Він сказав, що тут тільки лонжерони він не варив, не знаю. Я тоді.
А, по-моему, он перепутал, он только лонжероны и сварил.
Ой, ма.
Ні, ну слухай.
Не, ну хулі, вентиляція.
Не, за двадцать пять, наверное, окей.
Ну я теж так думаю. Ну слухай, це лучше, ніж Жигуль просто.
А ну проїдься.
Ебать, датчики закрытых дверей?
Ніхуя. А ну про- проїдься.
А що ти думав? Так, а що проїдься?
Ну я звук послухаю.
Тобі мама.
А?
Мама звонит.
На ну на.
І мені трошки страшно.
Алло.
А тут можна приблизити на цьому?
Если випаде дно, тобі не поможе, блядь, ремень.
Ну ні, я ще машину показую, Макс.
Чуєш, Валік?
А, там, там негде пристегиваться, если что.
Чого? Ну пок...
Ця машина — це синонім слова безопасность. Ось так ось. О, ну стой!
А.
Тут просто тоже пена задута.
Що таке?
Все, їжджай.
А, а.
Погнав нахуй.
Я дверь закрыл? Чи це нормально? Я не понимаю.
Там зазор так и должен быть.
Тільки не в'їбись, бо воно мерса. Ніхуя.
А ехать можно только прямо, руль не вертиться просто.
Сука, це пизда. І, і назад сейчас. Що ти можеш сказати по цьому поводу?
Я ва- Ну, потому що кожна машина це має бути обов'язково корч.
Чого? Ганяв би на такі?
Та хуй його знає, типу, ну як засіб передвижения, забув як українською. Но, по сути,
А воно на такій би ганялося стоїть?
выгибать, конечно.
Все, летить монстр.
Вона гнила пизда, вона прям ужас. Типа, Міцубан і Opel його були лучше по состоянию.
Не, ніхуя.
Ти слова хуй.
Це я.
Квадратик, ну що там? Твої ощущения.
Пацаны, я всрался.
Та просто тут немає, поняв, тут же ж люди ходять, машини їздять, тут немає щас де цей. Дать газ.
Шо?
<laughs> Він не може вийти.
Тут когда-то были электростеклоподъемники или что?
Ключове слово когда-то. Все, пішли нахуй, бо все, мені вже йти
А ти тут відкривав?
Я веслом.
надо.
Воно тільки з правої сторони тільки веслом.
Я первый раз вижу и весло, и электростеклоподъемник.
Тут все есть.
Ну, з лівої сторони работає.
Ебать, даже люк, я не обратил внимания.
Дивись, з лівої сторони ось дивись.
Он электро, блядь.
Ніхуя, диви.
Но не работает.
<laughs> А, да, я не знав, що він електро. Ти уверен, що це люк?
Та це люк, да.
Тихо, тихо.
Я думав, він ручка якось крутиться.
А...
А.
Технологичное отверстие.
Я не знаю, тут куча разных приколясів. А, так подожди, як він буде работать, если я выключив електрику?
Я понял.
Или не?
То включи зажигание.
Та не, ну, блядь, та вікна ж работают.
Заведи.
Не, там, ну...
О! Но он пытается.
Шо?
Та похуй.
Ну, судя по тому, что там проходит провод и там все мокро, понятно, что электроника вся трошки попизди.
Та по...
Та ти так не делай, нахуя.
Та ти, ти, блядь, ось... <laughs>
Ти сейчас проломаєш ж.
Будеш ногами тормозить.
Дебіл.
Кузову та була лучше значно, ну, типа, чи вона вообще...
По, яка?
Та Міцубан лучше по кузову був.
Опель той старий, він був поварений. Батько його варив теж.
Ну, і Opel лучше по кузову був.
А, а Mitsubishi, ну Mitsubishi, да, вона хороша.
А цей, ну, я не знаю, ну, покатайся трошечки, ну...
У нас так.
Це таке для души, чисто погонять.
Та це так чисто попонтуватися. Типа Ангеліна Тесой.
Вот так вот.
Ну, там щось уже десять минут щось пише. Чи записуєш?
Вроде записываю.
Так, я приїхав додому. Що в мене в планах? Я ж хотів купити акумулятор, тому що непонятно, проблема в акумуляторі или нет. Мені кажеться, що вряд ли, конечно, но це в лучшем розкладі, що проблема з акумулятором. І я до цього хотів купити його, а тепер розумію, що а зачем його купляти, якщо можна просто з Opel переставити туди акумулятор і перевірити вообще, проблема в акумуляторі или нет. Потому що я зараз поїду в Епіцентр куплю, і він мені, ну, не понадобиться, і що мені потім з ним робити. Поэтому зараз буду шукати ключі, не пам'ятаю, де вони в мене знаходяться, ну не від машини, а гаєчні. І буду переставляти акумулятор, надіюсь, що проблема все-таки криється в акумуляторі, і просто прийдеться купити акумулятор, і все. А цю машину я от думав, думав, не знаю, возможно, її дороже продам, надо подумать хорошо. В общем, в голові туман, того що зараз іде війна, в Херсонській області дрони літають, і дід хоче оцю машину мою. А я розумію, що, ну, реально опасно там їздити на такій машині. А ця мама каже, що машина буде маленька для діда. І так як я її дуже дешево купив за двадцять п'ять тисяч, це реально дешево, Жигулі попробуйте знайти в такому ціновому діапазоні, то, возможно, продам за тридцять. Чувствую себя чуть-чуть перекупом. Дай Бог, щоб дешевше її не продати. От. Ну, а поки що попередвигатися, в случае, якщо ця не буде їздити, е, то нормально. Но я надіюсь, що все-таки все окей з нею буде. Я зараз просто переставлю акумулятор, і все буде чітко. Так, ну цей акумулятор я відкрутив. Може, комусь інтересно подивитися, Опелю під капот показую. Хтось щось, може, шаре. Дивіться, ну, по виду обслужений реально. Момент истины. Да будет свет, да-да, нет-нет. А, реально акум. Щоб ви понімали, у мене вийшло завести машину, все чітко, но появилась нова біда. Я цілий день займався машинами і більш ні про що друге не думав. І під вечір я обнаружив, що у мене немає ключів від квартири. І я їх ходив, шукав уже возле дома, там, де стояли машини, там, де я міняв акумулятори, роздивлявся кожне відео, отрывки, стоп-кадри. Я ніде не побачив своїх ключів від квартири. І я прийшов сьогодні ночувати до мами, тому що є вероятность, що я їх забув на роботі. І подивіться на кота, що він вообще исполняє. Сейчас, щоб ви понимали, на часах дванадцять часов ночі, чи вже почти час. дванадцять часов ночі, і він тупо невгомонний.